Сьогодні, десятого жовтня, в ЧНУ імені Петра Могили проходить перший фестиваль психологічних практик «На хвилі ресурсу». Про перебіг фестивалю далі у сюжеті. У сучасному реальному світі важливо бути впевненим, умотивованим, сильним, терплячим, витривалим, стійким. Однак дуже часто важко утримувати ці якості через надмірне фізичне і психологічне навантаження. Саме задля підвищення рівня обізнаності про проблеми психічного здоров'я, інформування про способи підтримки та відновлення психоемоційного стану десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вперше відбувся фестиваль психологічних практик «На хвилі ресурсу» у ЧНУ імені Петра Могили.
десятого жовтня відзначають у всьому світі День ментального здоров'я. Це не свято, це просто день, коли ми маємо згадати про себе, про своє здоров'я, особливо про стан своєї психіки, да, психоемоційного, скажімо, стан ресурсу і можливостей взагалі для повноцінного функціонування. Сьогодні в стінах Національного університету зібралося вісім психологів, які проводять майстер-класи, і в рамках цих майстер-класів презентуються різні практики для отримання власного ресурсу.
Організаторами виступили представники навчально-методичного кабінету соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню нашого університету. Захід тривав у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» та з нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я. До фестивалю долучилися поважні гості – ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, перший проректор Юрій Котляр, координаторка всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Руслана Омелянчук, виконувач обов'язків директора навчально-наукового медичного інституту Олена Кузнецова. Модераторками заходу стали кандидатки психологічних наук Людмила Опанасенко та Ірина Кучманич. На фестивалі проводилися різноформатні майстер-класи від восьми психологів, зокрема психологів міста Миколаєва, приватних практиків і практиків, які працюють в різних установах. Серед ведучих майстер-класів є й наші випускники, зокрема це психологи, які навчалися за програмою «Сімейна психологія з основами психотерапії». Усі вони презентували учасникам різні практики для опанування нових способів, методів пізнання власних ресурсів та визначення і подолання страхів. Учасниками фестивалю стали не лише психологи-фахівці, а й студенти-психологи, а також студенти з різних факультетів та інститутів, викладачі та співробітники ЧНУ імені Петра Могили. Зауважимо, що колектив бібліотеки також підготував для всіх присутніх та охочих із усього університету тематичну виставку посібників, навчальних матеріалів та журналів, щоб кожен мав змогу дізнатися більше з фонду бібліотеки ЧНУ імені Петра Могили.